Лисичка і журавель. Заприятелювала лисичка з журавлем. Кличе якось лисичка його в гості. Наварила вона каші з молоком і розмазала по тарілці. Журавель стукав, стукав дзьобом і пішов додому голодний. Аж ось приходить в гості до журавля і лисичка. Журавель наварив квасольки та буряків, порізав дрібненько і склав все це у глечик з вузенькою шийкою. Нюхає лисичка, облизується та навіть покуштувати не може. А журавель раз за разом дістає їжу з глечика своїм довгим дзьобом. З того часу й не знається лисичка з журавлем.